І ще про творчість. Весняний вернісаж. Під такою назвою відкрилася виставка у Волинському краєзнавчому музеї. На ній представлені роботи юного художника із Вінниці Костянтина Сапуна. Бачив витвори мистецтва Костянтин Яворський.
Костянтину Сапуну всього 15 років, проте більшість мистецтвознавців визнають його вже як зрілого художника. Творчість юного митця з Вінниччини викликає позитивні емоції. Він уміє поєднувати емоційну стихію кольору, візуалізацію предметних форм з фантазією і образністю уявлень та реалій Всесвіту.
Добрі вчителі, очевидно, вчили Костянтина в його художній школі. Мав він добрі орієнтири, тому що ми бачимо, що опирається Костянтин на дуже такі вагомі, вагомі підґрунтя на народне мистецтво, вчить його з любов'ю, переказує, переповідує і десь додає своїх імпульсів.
Для реалізації своїх задумів юний художник прагне максимально використовувати образотворчі можливості різних видів мистецтва – колір у живописних роботах, лінію в орнаментній графіці, пластику форм у декоративних композиціях з тканин.
Захоплення взагалі до як такого малювання в мене з'явилося з раннього дитинства, але не можна, звичайно, сказати, що у 3-4 роки це вже були серйозні картини.
Зараз у Костянтина Сапуна, як він сам вважає, серйозних картин більше 100. Він з 2008 року стипендіат Президентського фонду «Україна», який заснував Леонід Кучма.
Пропозицій було досить багато. Живописні картини я принципово не передаю. Ляльки-мотанки теж не люблю продавати, але продавав і інколи продавав дрібні керамічні вироби.
Познайомились з дівчинкою Юлю Демченко, яка, маючи дуже складну форму діабету, сліпла. І Костя продавав свої картини, але продавав з аукціона. Ці гроші пішли тільки Юлі Демченко.
Юний художник з Вінниччини радий, що його творчість побачать волиняни. Поки що це не його спосіб заробляти гроші на життя, але усвідомлення молодою людиною можливості допомогти своєю творчістю людям, яким зараз необхідні кошти на лікування, викликає захоплення і повагу.